Привіт, друзі! Нова кімната від розробників Sandbox, називається вона Tracy Island. На 14 квестів. Що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. І на початку прописуємо respawn, він нам знадобиться. Натискаємо клавішу Я на клавіатурі, щоб активувати біг автоматичний. Або можете бігати через Shift. Що ж, відчиняємо дверцята, розмовляємо з цим NPC і беремо одразу перший квест. У цьому квесті нам треба буде зібрати 10 атомних мишей. Що ж, біжимо далі. Беремо ще один квест. І тут орієнтуємося на міточки. Попутньо збираємо мишок. Беремо ще один квест. Нагадаю, квестів буде 14. Карта, в принципі, величенька на перший погляд, але, в принципі, не складна. Просто бігаємо, беремо чекпоінти. Так, ось перший песик. Їх треба буде зібрати 5. Ось допомога чоловічку. Зістрибуємо, підіймаємося. Оп. Нагору. Тут ще одна атомна мишка. Беремо квест. Заспавнився тут NPC. Зістрибуємо. Тут у нас наступний песик. Тепер наступний квест, одразу ж беремо його. Тут відповідь буде 2, 3, 3, 3, як бачите. 2, 3, 3, 3 вводимо. Відчиняються нам двері. Беремо ось цю піку. Ми, в принципі, можемо і тут пройти, розбивши оці всі кущики, але нам це не потрібно, бо ми пропустимо ще одного песика. Тому повертаємося, проходимо через водопад, хапаємо ще одного песика, підіймаємося нагору. Я беру ще одну мишку, ще одна мишка. Так, тут бійка з алігаторами. Без нашої зброї ми билися б дуже довго. Забираємо останнього песика, скіпаємо діалог. В принципі, тут же можна робити респаун.
Тепер, що ми робимо? Заходимо в ТВ1 або ТБ1. Беремо одразу квест. В цьому квесті нам потрібно буде поклацати оці вмикачі, вимикачі. Ще одна мишка, ще один вимикач, ще один квест. У цьому квесті треба вже буде знайти плями. Просто наступаємо на них і нам зараховується. Підіймаємося вгору. Збираємо ще плямку, активуємо останній вимикач. Знову догори. Знову пляма. В принципі, зараз можемо або спуститися і тут натиснути, або прописати респаун. Я натискаю тут, переходимо у ТВ3, у третій ангар. Беремо одразу ж знову квест. Забираємо ці плямки. Ще одна пляма тут буде. Так, плями ми зібрали. Як і мишок, в принципі, їх тут вдосталь, тому не переймайтеся, все зберете. Зараз у нас задача паркур. Допаркурити до ось цієї точки. Ви, в принципі, можете паркурити, як я показую. Або буде другий варіант проходження цього паркуру. Коли ви з'являєтесь внизу і забираєте останню пляму, ви просто прописуєте респаун, пригаєте сюди, біжите вперед. І ось праворуч побачите стільчик. Він спускається вниз. Оце і буде наша точка паркуру. Тобто двома шляхами можна пройти, як вам буде зручніше. Забираємо зараз останню мишку, знову респаун. Здаємо квест з мишами. Нам дають ще один квест, треба буде знайти малого. Тому переходимо далі до ТВ2. Одразу беремо квест. У цьому квесті нас попросять зібрати 5 кубиків. Перший знаходиться ось тут. Одразу спускаємося вниз, беремо квест у нашої барменші.
Підходимо до першої купки людей. Ось танцюючий чоловічок з дівчинкою. Наступна буде дівчинка, розмовляємо з нею. Навіщо ми це робимо? Це потрібно для того, щоб пройти квест із барменом. Вона, бідолага, запрацювалася та забула, що люди замовили, і треба до них знову підійти і взяти закази. Попутньо збираємо ці кубики. Кубиків цих буде 5 штучок. Це частини якоїсь конструкції. Ми, в принципі, їх забрали. Спускаємося вниз, даємо квест, натискаємо третій варіант відповіді. Тепер ще один квест деактивувати бомбу. Як бачите, підказка одразу ж під цим квестом. Синій, синій, червоний і зелений. Ну або 2, 2, 1, 4. Натискаємо 2, 2, 1, 4. Квестик пройдено. Біжимо далі. Ще один квест. Активуємо його. А треба буде від сміття почистити наш океанчик, чи не знаю. Коротше, бігаємо, відчуваємо себе русаленькою. Збираємо оцей бруд. П'ята частина і шоста частина. В принципі, цей квест вже пройдено, можемо респавнитися. Спускаємося вниз. Ось ця дитинка. Поговорили. Все, усі квести пройдено. Але, друзі, якщо у вас цієї дитини не буде, ви не будете знати, де її шукати. Заходимо у ТВ2. Ось у цього NPC буде запускатися скрипт пошуку. Тобто, як ви бачили раніше, я до нього підходив, у нього був квестик, я з ним двічі розмовляв. Перший раз я з ним поговорив, він сказав щось нам, дав інформацію про дитину, і вже другим діалогом він нам дав квест на збір отих коробочок. Тому, якщо десь щось заплуталося, повертаєтеся до нього, запускаєте діалог, він вам запустить скрипт з появою оцього малого. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.